Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях майстер Авель. Авелю, вітаю.
Вітаю.
Авелю, я хочу, щоб ти запитав у е, своїх покровителів, духів, з якими ти співпрацюєш, е, стосовно тридцятиденного перемир'я. Е, що це може змінити і чи погодиться Ерефія на таке довге перемир'я?
А, конкретно з першого разу домовленості цієї не буде. Но потім ми будемо лікувати і празднувати. І ми якраз будемо говорити за той вільний час, коли ми вспіємо тут перефазуватися, перемінятися, і потім може діло початися по новій. Ситуація на самом деле довольно мутна. Мутна тим, що спланована, а як її введуть, то непонятно. Но це має бути наступний етап. Наступний етап перебігу а, війни взагалі, комунікації воєнної.
Скажи, будь ласка, чому Путін пропонував лише триденне перемир'я? Це було показово для того, щоб якось створити ілюзію всесильності і безпеки для представників С Ш А чи для представників Китаю?
Китай. Для Китаю.
Угу. Е, якщо Зеленський відмовиться від ось цієї угоди на три дні, а буде наполягати на тридцятиденній, е, чи чекати нам якоїсь ескалації конфлікту е, або сильних обстрілів?
Чекати. Чекати ескалації конфлікту е- і дуже в швидкий час, там буквально декілька днів пройде, і якась мірова все-таки підпишеться.
Саме в цей час ворог знаходиться в тринадцяти кілометрах від Дніпропетровської області і зараз на Сумському напрямку евакуюють два села. Чи є загроза нової окупації території?
В Сумську нема угрози окупації. А от на Дніпропетровськ полізуть. Що ж вони не хочуть, блін, заканчувати цього?
Вони опять поміняли плани.
З чим пов'язана зміна планів?
Не хочуть відпускати людей зі страху і з маніпуляцій. А щоб вони слабину, ну, типу, що полегчало, не почувствували і кудись рухатися не почали, щоб завжди знаходились от в позиції раба, жертви ситуації.
Угу. Я знаю, що ти на інших каналах давав прогноз невтішний для безпеки міст України в період з дев'ятого по чотирнадцяте. Я хочу тебе запитати ось цей тиждень і наступний тиждень та травневі свята. Чи очікує на нас загроза, і якщо так, то яка?
Це у нас цей тиждень вже перебіг до за дев'яте, за десяте буде.
Ось цей тиждень у нас закінчується одинадцятим числом, а з наступного тижня з дванадцятого.
Ну, значить, кінець тижня і наступний тиждень у нас все-таки будуть проблеми довольно крупного характеру.
Проснувся з запою Медведєв і сказав, що десятого травня України не буде існувати. Що він мав на увазі?
Так, ну, конкретно Медведєв гонить пургу. Причому гонить він часто.
Угу.
А це що в мене таке вилетіло? Це що, це що? Це що про кого? М-м. В принципі, якщо от дати якусь рекомендацію українцям на даний момент, позбавлятися ілюзій. Позбавлятися ілюзій психологічно, там, чистками, медитаціями, благовонніями, свічками, я не знаю, в церкву йти попросить позбавити від ілюзій, тому що чим, якщо це все провернути в доволі широкому масштабі, то я думаю, що воно би трохи якось помінило загальну ситуацію. Так или иначе, колективне сознання направляє події.
Тобто нас хочуть ввести в якусь оману.
Нас хочуть ввести в оману, тому що коли ти не контролюєш себе і своє життя, то твою волю і енергію можна перенаправляти по своєму вибору.
Угу. Тут е, дуже цікаво показує е, картина міжнародна, поки ми думаємо, що нам чекати від ворога, чомусь прем'єр Словаччини Фіцо та президент Сербії Вучич раптово захворіли, в них якась там пандемія, і вони не зможуть поїхати на парад до Московії.
Ой. Нормально так улетіло. А, ну вони не захворіли. Вони більше не хочуть підтримувати взаємо- взаємовідносини, комунікації. І не знають, як віддутись.
Угу. Навіть так. А що е, казати про Китай? Чи справді Сі Цзіньпін доїде на парад до Москви?
Має доїхати.
Угу.
А із, якраз в, в тому ж і ключі парад пройде більш-менш нормально, для того, щоб це демонстративно було.
Е, про що буде говорити е, Сі Цзіньпін з Путіним?
А Китай зараз з Росією, в принципі, налаштовує зв'язки.
Угу.
Вони хочуть змінити момент, звідки вони отримують ресурси, вони хочуть, коротше, хочуть перемінити вплив і потім вже давити на чашу весов на, на світовому рівні.
А представники Америки будуть на цій події? Вони скористаються запрошенням Путіна?
Ну, їм надо би. <laughs> Тут уже, кстати, питання, да, да, мають скористатися, скоріш за все.
Приїде Трамп чи якась людина, яка його заміщає?
Може і сам Трамп приїхати.
Ого.
Конечно, я думаю, многовато чести, но сам Трамп, щоб законтролить, подивитися.
Чи готовий Трамп до зустрічі з Сі Цзіньпінем?
Америка з, з Китаєм уже зараз на контрах.
Угу.
Тут питання, наскільки готовий. Бо тому що він об'єктивно, як політик, <laughs> не готовий до таких зустрічей, особливо з Китаєм, який може дуже нагло диктувати умови. І себе ведуть вони на політичній арені дуже гарно.
Угу. Скажи, будь ласка, а, чи готуються зараз перемовини прямі між Зеленським та Кремлем?
Говорять, що взагалі не буде прямих перемовин. Один на один. Підвели вони всі, ну, типа. Вони ведуть себе як діти, не знають, куди себе подіти, їм нельзя довірити, двом сидіти і договариватися про щось.
Угу. Угу.
Все, далі.
Скажи, будь ласка, який буде результат перемовин між Києвом і Кремлем? Чи будуть групи між собою говорити? І чи в травні ми отримаємо якісь результати?
Щось много огня між ними. Причому огня дружнього. Мені кажеться, щось у нас влада, якщо більше глибоко копнуть, со всіма вже нормально договорились, вони друг з другом всі себе комфортно чувствують.
Угу. Якщо війна припиниться, чи можливі внутрішні конфлікти між українцями? Якщо так, наскільки масштабними вони можуть бути?
Однозначно. Масштабно, потому що вот-вот взорвется все.
Чи загрожує?
Люди, ну, типу, розуміють, що це вже якось затягується, утримується, що якийсь контроль на них ставиться, вони починають це доганяти, і от щось треба робити.
Чи готова нинішня влада до мирного вирішення конфлікту з українцями, якщо українці повстануть? Чи змінить влада свою риторику, політику?
Нам не понравиться то, що ми побачимо.
Чого чекати, до чого готуватися?
До чого готуватись? В Америці є свобода слова, її нема. В Росії її нема. От ждемо того, що і у нас нема.
Чи чекати нам показових чисток в органах влади на місцевому і на державному рівні?
Да. Очікувати.
Ну, тільки це не показові чистки, а це самосуди якісь будуть.
Чи готові представники влади на місцях і в Верховній Раді тікати з України? Чи готують вони собі зараз?
Однозначно готові. Туз мечей однозначно готові вже. Всі. Всі, кому надо, готові линять.
Чи очікувати нам міграції так званої еліти з України?
Так всі еліти тут уже і нема на самом-то деле. Ну, типа,
Я ж кажу так званої.
показ... показових лиць.
Угу.
Ну, людей нормально справів. Чоловік вісімдесят має повтікати, повиїжджати.
Як сприйме процес внутрішнього обурювання наші партнери з Європи та Заходу? Чи підтримують людей, чи навпаки будуть забирати свої інвестиції, полишаючи Україну сам на сам?
Ну, вони що, нас слухають? Вони слухають те, що їм президенти розказують. У нас що, у нас війни нема, у нас кордони відкриті, хто хоче уїжджати. От, така от у нас, та, от, от по факту отак от у нас знаходиться на міжнародному рівні. Ми можемо всі уїхати, ми тут всі свободні, що хочемо, то й ворочимо. А по факту, ну, типу, в реальності виходить зовсім інше.
Чи є а, момент непорозуміння українського народу з європейськими партнерами чи з С Ш А?
Мені говорять, от якщо е, владу, от народ надає владу, джерело влади – це народ, от, а влада крива і не діє згідно волі народу, то й виходить, що і непорозуміння там.
Угу.
Ну, це, цепна, ну, це ієрархічна структура. Просто на більш високому рівні нас розуміють неправильно, всі думають, що у нас все нормально. А на більш низькому рівні, там, де це оцінюється нашими правителями, воно все, ну, типу, так, як є.
Е, С Ш А завжди планує різного роду події, і в тому числі в Україні, на багато років вперед. Чи планува-, планують вони якийсь план приборкання України, яка хоче отримати відповіді на питання від діючої влади?
Інтересно.
Не показують мені нічого точного там.
Чи буде використана технологія для приборкання українців, розповсюдження старих від, е, викриттів заради того, щоб відволікти увагу людей? Наприклад, зараз ми вам розкажемо, хто спалив українців в Домі профсоюзів.
Я думаю, да.
А зараз ми вам покажемо винних в розстрілі людей на Майдані.
Якийсь дуже чіткий вопрос, дуже, ну, типу, прямо з ответом в вопросе. М, Ну, як би да. Як це називається, ІПСО?
Угу.
Вот.
Е, чи будуть відомі українцям після перемирення розкриття військових таємниць і військових злочинів? Зокрема, що стосується там безвісті зниклих, загибелі військових в Оленівці.
Військових взагалі трогати зараз не хочуть. По новостям.
А потім після перемир'я? На цю осінь, можливо.
Покажіть пору. Пізня осінь. Пізня осінь, перехід в зиму. Тому, ну, листя вже упавше і наступає холод.
Угу.
А снігу ще нема. Пізня, пізня осінь.
Угу. А в цей саме період інвестори крупних компаній, вони будуть зацікавлені в нашій співпраці?
Ну, воно ж не, не відділиться. Ушла у нас вся ця штука в тіню. Ну, типа, вирішили, що люди не будуть поставлені в усвідомлення про всі происходящі события. <clears throat> Це значить, що інвестиції будуть проходити не на вид, як гранти або передача чогось, а будуть проходити через е, приват, через бізнесменів, які,
Угу. Через фірми прокладки, так?
ну, типа того, того, хто веде бізнес тут, а очитується перед хазяїном.
Да? Угу. Скажи, будь ласка, ось війна наша, вона буде вічною, чи ми все ж таки побачимо її завершення?
Завершення ми побачимо.
А це буде в найближчі роки, в найближчі місяці, чи це буде після тридцятих років?
Це буде на найближчі роки, це вже навіть буде найближчим часом.
Угу.
Я не буду міняти позицію, мені тільки що більш обстоятельно об'яснило, чого воно так буде. Це вже буде не план політиків.
Чи справді готується масована атака на південь Російської Федерації? Чи може бути знищено Кримський міст?
Міст буде знищено. З якої сторони? З сторони Ерефії буде знищено.
Самі підірвуть.
А розкажуть, що ми?
Угу.
Наверно. Похоже на них, на їхню логіку.
Угу.
Ну, не ми його будемо підривати.
Наскільки він буде пошкоджений?
Нормально.
Але його будуть, будуть потім використовувати за призначенням.
Будуть його відновлювати будуть.
Ну, ще гроші на це спишуть.
М?
Ще гроші на це спишуть.
Угу.
Why not? Е, чи очікувати нам наступу Ерефії конкретного на території Запорізької, Донецької областей найближчим часом?
Ну, що там в Донецьку чекати, там все і так плохо. А на Запорізьку очікувати.
На Запорізькому.
Да. Хочуть відвоювати нормальний кусок Запоріжжя.
А Херсонщина?
Запорізької області. Ну, вони, чесно говоря, вже рішили, що це їхня територія.
Угу.
Причому від Сум, від Сум і Харкова вони відступлять, скоріш за все.
Угу. Тобто ти так бачиш?
Ну, изначально було, там, типу, рішалось, рішалось, і все-таки тут ми провалились.
Ага. Я зрозуміла. А, і скажи, будь ласка, травень місяць. Ось цей тиждень, він, зрозуміло, буде насичений, бо рано ми вже поговорили. А взагалі травень місяць, він про що для України? Які найголовніші, найболючіші питання будуть?
Імпічмент у нас треба було робити ще під час ковіду. І оце люди не доганяють і не можуть доуяснити до кінця. Но тут просто вже даже питання не самого президента, тут питання всієї влади, яка там зараз стоїть. Він, кстати, прикритий нормально так. А, давайте ми перейдемо трохи в енергетичну площину.
Угу.
У нас є ресурс. І коли ми дозволяємо його брати, і нічого за це якби не відповідаємо, ми нарушаємо закон справедливості.
Угу. Угу.
Тобто пиздить будуть того, хто якби своє не відставить, а не того, хто ворує. <laughs> Вот. І по факту, коли з України витягують ресурс, витягують ті гроші, витягують енергію, витягують нерви, витягують все, а, а люди нічого. А люди вакцинуються, а люди там смиряються, а люди, ну, типа, нічого не делають, а люди, ну, воно ж везде на всіх рівнях продавлюється.
Угу. Угу.
Виходить, що колективна воля ушла в мінус.
Угу.
І оцей мінус треба побачити. Його пора побачити, і все. Надо, надо вже забути про національні ідеї, треба вже забути про воєнні ідеї, надо вообще забути про все на світі, подивитися на себе, подивитися на те, що робиться вокруг, без всякої пропаганди.
Угу.
І понять, що ми на самом деле намного більше задниці, чим країни, які нас оточують. Всі країни, які нас оточують. Я не хочу конкретизувати, бо мене взорвуть тут вообще. І виновнику, виновники всієї ситуації конкретно люди і населення. Ви не можете на рівні роботи і трудового права свої інтереси відстояти, а ви тут за державу починаєте топити і розказувати, як гарно і що кому робити, і кому де воювати. От будете розказувати після смерті комусь другому. Що ви тут наробили? Вам всі поступочки отак от перед лицом, і вам розкажуть, пояснять. Довольно жорстким образом.
Основна зачистка по людям, кстати, прошла. По людям, по практикам зачистка пройшла. По практикам вже буде проходити, вже проходить, я думаю, я думаю, це замітно.
Угу.
І по людям в основному теж пройшло. Так що кармічні моменти а, насчет того, що це мало бути там війна, ситуації, рішення, все, все вже пройшло.
Угу.
А якщо воно все пройшло, війна просто як матеріальний результат триматися довго не може. Хоче вона того, не хоче. Світ заставлять помінятися. Заставлять не люди, заставлять не влади, заставлять вищі сили. Начнуться якісь там землетруси, хуєтруси, люди переболіють. Е, не знаю, нова чума появиться. Якщо не появиться, я її наколдую і буду других спонукати це робити.
Дякую тобі, Авелю. На цій ноті я би хотіла звернутися до всіх глядачів, шановні глядачі, поки ми з вами робимо випуски, прогнозуємо, коли же закінчиться війна, коли ми побачимо той омріяний мир. Нашим захисникам потрібні тактичні е, медичні набори для тактичної медицини, турнікети конче край необхідні, різні гаджети для того, щоб вони могли безпечно, комфортно і швидко виконувати бойові завдання. Я зараз говорю за павербанки, за спеціальні шнури, для тримачі, для техніки. Ми оголосили великий збір на велику закупку. Це будуть комплекти тактичної медицини, це будуть турнікети, це е, будуть засоби необхідні для наших військових. Будь ласка, я звертаюся до кожного з вас. Давайте задонатимо разом, хто скільки зможе, тому що ваші донати є порятунком життя наших військових. Тож давайте будемо об'єднуватися. Авелю, дуже дякую тобі.
Дякую, до зустрічі.